Хлопчик вагою 2 кілограми 900 грам і зростом 50 сантиметрів з'явився на світ у пологовому відділенні лікарні імені Лучанського у перший день Нового року. Новонародженого херсонця батьки назвали Матвієм. Він друга дитина у сім'ї мешканців селища Сонячне родини Янів. І вдома на нього з нетерпінням чекає трирічний братик і тато. За традицією привітати молоду маму і новонародженого херсонця приїхали виконуюча обов'язки міського голови Зоя Бережна та народний депутат України Володимир Сальдо. Володимир Васильович, тримаючи на руках першого народженого у цьому році херсонця, не приховував своїх радісних відчуттів.
Радість життя. Радість життя відчуваю, тому що Новий рік, нова дитина, так?
Херсонець народився. Да.
Прекрасно. Самое главное, как будто он здесь уже живет давно, да?
Бажаю, щоб якомога більше людей відчували ось ці почуття, коли на руки беруть дитину.
Породілля Мар'яна Янів, щаслива матуся тепер уже двох синів, сповнена світлих сподівань.
Ой, что пожелать? Что пусть рожает, это счастье для мам должно быть, для любой мамы счастье, ребенок. Это самое главное, это самое родное. Вот пусть не боятся, рожает.
Окрім новонародженого богатиря, у пологовому відділенні перебувають ще 14 діток, яких теж відвідали гості, кожному приділивши увагу. Це дуже символічно, вважають лікарі-акушери, новий 2014 рік зустрічати у компанії 14 малюків.
Таке прекрасне відчуття, тому що прекрасна традиція, і ми сьогодні побачили щасливих батьків, щасливих херсонців, щасливих діточок, і хлопчиків, і дівчаток. Народився богатир херсонський, тому приємно, що хлопчик, я думаю, що це гарна така ну, подія, тому що і для батьків, і для нас. Ми очікуємо народження дітей, ми хочемо, щоб вони народжувались в місті Херсоні, тому що місто повинно розвиватися, а діти то є майбутнє кожного міста. Тому хочеться побажати сьогодні і батькам, і діточкам, щоб батьки були щасливі в тому, що дитинка у них буде зростати здоровою, міцною, гарною.
Так само трепетно ставиться до цієї традиції і народний депутат України Володимир Сальдо. Він вважає, що заради радості спілкування з новонародженими херсонцями варто приїздити до рідного міста і столиці.
Заради такої традиції можна приїхати в рідне місто, я думаю, з будь-якої частки всієї планети, тому що народження дитини – це взагалі щастя, це Те, що тримає нас взагалі по життю, це те, що тримає всю планету, все людство. І коли ось це таїнство таке відчуваєш тут, в себе, в рідному місті, в Херсоні, і ще є можливість потримати дитинку на руках, це навіть словами ніякими не можна висловити.
Завідувач акушерського відділення лікарні імені Лучанського Сергій Качан розповідає, що в цілому ситуація з народжуваністю у Херсоні стабільна і висловив надію, що ця тенденція у новому році буде тільки покращуватись.
Наверное, народ суеверный. Вот. Поэтому, когда 13-й год начинался, нам казалось, ну, 13-й все-таки, да. Но вот, слава богу, он закончился уже. И можно сказать, что вот дай бог, чтобы так было, чтобы это был самым плохим годом в нашей жизни. Потому что, в принципе, 1300 родов у нас в роддоме, не было каких-то таких ситуаций критических ни с женщинами, ни с детьми, поэтому ну, все закончилось в 2013 году хорошо. И я надеюсь, что в 2014 тоже все будет и у нас хорошо, и в стране хорошо, и везде будет все нормально.